Андрій – це перший ученик Ісуса Христа, який об'явив, що в Києві буде, що Київ буде великим городом, і тут буде багато святинь.
До того, як церква почала відзначати Андрія, наші предки святкували своє народне свято, пов'язане з дохристиянською обрядовістю і магічними ритуалами.
Дуже це свято поважаю. І на це свято прийшов в церкву вшанувати Андрія.
І молюся за них всіх. Вони моляться за нас, ми молимось за них, а в храм треба йти. Що б не було, яке б не було здоров'я, а в храм треба йти.
Цікавими і повчальними для сучасників є розповіді про подорож Андрія по українським землям у стародавньому літописі «Повість минулих літ». Літопис не має підтвердження в інших історичних пам'ятках, тому, можливо, це легенда. Але це не завадило вважати Андрія Первозванного основоположником Церкви Христової в Україні. Він навчав наших предків Слова Божого.
Сьогодні просімо святого апостола Андрія Первозваного, щоб він дав нам розуміння, дав сили усвідомити і пройти той шлях достойно, гідно покликання людини, без будь-якої злоби в серці, з повагою до тих, хто нас оточує. І зі словами святий апостоле Андрія Первозваний, моли Бога за нас, маємо в серці віру в те, що Господь приведе нас до вічного царства слави. Амінь.